Перше, що у нас було, це були версії, вони так і звалися версії Ольги Герасим'юк. В такий спосіб канал перекладав відповідальність на автора, <laughs> тому що моє ім'я там було, і так ніби трохи був в стороні. З іншого боку, версії це означало справді, що це, наприклад, моя чи моєї команди трактовка того, що ми побачили. Ми почали цей проєкт після проєкту, який називався «Проти ночі». Ми їздили по країні, розповідали різні дивовижні там історії, і при цьому бачили такі страшні речі, які відбуваються з життям людей, які ніхто не показує. От ніхто. А в новинах можна було десь узнати, там дамбу прорвало, там щось сталося. Але те, як насправді це все окошилося на людині, на сім'ї її, якийсь страшний безпреділ, який тоді творився, та й зараз твориться, але я говорю про початок. Це все не потрапляло в камеру, і ми дуже через це переживали. Тоді канал розвивався, і він розвивався у такому напрямку, це були там особистості, нас тоді ніхто взагалі не питав, що в тебе буде в програмі. Такий був час справді. От я справді хочу сказати, що в нас не було такого, що там затвердити тему чи там затвердити сценарій, то прийшло пізніше. Я, до речі, не завжди вважаю, що це неправильно, тому що мають право знати і програмувати так. Але тоді так було. Ми вибирали тільки тих людей, які не клянчили, що ось там прийди і мені все зміни. А тих людей, які бралися не погоджуватися із тим свинством, в якому вони опинилися. І ми вважаємо, і досі я вважаю, що для соціальної журналістики важливо саме це, тому що треба допомагати достойному, а не перетворювати себе у бюро добрих послуг, тому що ці добрі послуги ними користуються, і дуже часто ти розумієш, що ти допомагаєш не тій людині, якій потрібно було. Ми теж люди можемо помилятися, але це був принцип. У нас була завжди невелика група. Продюсер, я, режисер і оператор в одному лиці. І завжди було у нас 2-3 журналісти. Як правило, це були дівчата, тому що хлопці у нас не витримували чомусь. Так складалося. У нас виходить <laughs> така, ну, крім Андрія Нестеренка, <laughs> який нас усіх терпів.
Як правило, це було 2-3 журналістки. І оці всі речі, ходіння по міністерствах, взагалі-то ходила туди я, тому що як ніби я несла на собі персональну відповідальність, і оскільки я була завжди там, да, обличчям, і я влазила в ці всі конфлікти, мене там видно, то я ніби ж і мусила за це відповідати, тому ходила. Але готували то матеріали і ці всі історії шукали, знаходили людей, виїжджали разом зі мною. А часом вони виїжджали авангардом, приїжджаючи там, шукаючи, з ким говорити, а потім ти приїжджав. Саме ці дівчата, це були молоді дівчата, 20 з чимось років, які також мали, не також, а в першу чергу, особисту мужність це робити. Тому що коли вони виїжджали самі, їх могли там десь і перестріти, і перелякати, та й підкупити могли, але їх не могли. І тоді якось так ставалося, що ще це не так в ходу було. Ось Ярослава Калюжна, одна з останніх, яка прийшла і залишилася, і нікуди не пішла, і тепер ходить і каже, давайте повертатися, <laughs> давайте щось робити. Я можу про неї сказати, тому що вона з Кривого Рогу дівчина, приїхала недосвідчена, була журналістка, і до нас недосвідчені й приходили. І на практиці вони ставали ось такими борцями, тому що потім з тими людьми треба було і далі підтримувати зв'язок. А люди ж, котрі скалічені цією бідою, яка з ними ставалася, це ж також люди з особливостями психіки, так? У них також їх треба і вислухати вміть, і витерпіть, і заспокоїть вміть. Це все треба вміти. Ми вже пізніше, коли вже була не документальний проєкт, а вже це перенесли нам у студію, то тоді ми інколи зверталися. Ну, у нас не було штатного психолога, який працював із людьми. І це все була відповідальність журналістів, які працювали, моя також. Не все треба людям дозволять розказувати про себе. Тому що коли ти вже викликав у людини велику довіру, а ти все це робиш для того, щоб таким бути. Бо інакше людина тобі розкаже там 15% і ти до правди не докопаєшся, і можеш бути і обманутим. Тобі треба дуже багато справді вчити людську психологію. Для цього журналіст, який займається соціальною журналістикою, має бути освіченим дуже серйозно, особливо в цій галузі, в знанні людини.
<clears throat> На практиці це, звичайно, приходить. Це треба бути, ну, на жаль, як ніби молодість проходить у всіх, але вона нам дозволяє вчитися, оцей період дорослішання. Треба старатися дуже багато про людину узнати. І бути настільки на її хвилі кожен раз. Ну, правило для мене завжди було таке, що з кожною людиною треба говорити так, як ніби це остання людина в твоєму житті. Тому ця людина тобі довіряє, бо вона розуміє, що що б вона тобі не сказала про себе, що вона, може, соромилася сказати, чи взагалі не було їй кому в цьому признатися, навіть в гріху своєму, чи в якійсь своїй страшній провині, в злочині, бо ми ж із злочинцями говорили. Але вона розуміє, що от саме ця мить, саме ти можеш це почути. І тут важливо, щоб ти цим не скористався. Тому що коли ти це використаєш, то якраз оце все, що я казала, це можна перекреслити. І ми дуже часто людям говорили про це, що казали, що оце залиште, ви цього не говоріть. Або якщо ви скажете, то ми це, наприклад, не покажемо. Тому що ми то з вами розстанемося зараз, а ви поїдете туди, і ті люди, які лишаються, вони ж лишаються, ну, недосконалими. Тому ось оцей момент в соціальній журналістиці теж дуже важливий.